Слава Україні, слава ЗСУ. Вітаю, друзі. Я вже тут закінчив із понижаючим редуктором. Тут обжав, посадив на різьбовий <clears throat> фіксатор такий. Ось все тут закінчено. Ну, не повністю, бо ще кришка так стоїть собі. Тільки заради того, щоб перевірити, як працює. От працює, переключилась на понижені, переключилася на повишені. Чого не ставиться ще кришка? Тому що через кришку буде заливатися сюди мастило. Значить, переходимо до мотоблока самого. Ще з мотоблоком, значить, я ось тут вже відкрутив ближче. Відкрутив цього болта, який тримає цей підшипник. Значить, попутно хочу сказати, знову у мене тут стояв довший болт з завода. Десь китайці закрутили довшого болта. Що получалося? Якщо поставити довшого болта, от я зараз продемонструю, ось чуточку наживлю, ось десь от настільки він був довший. Тобто підшипник отакий мав хід. А разом з підшипником і диски ходять, ось так. Тому виставити зчеплення нормально не можна було. Потрібно, щоб оцей підшипник тут був до кінця, ось якщо закручу зараз до кінця. Ось все, дивіться, цей підшипник все, більш ніде не ходить. І диски впираються, от в підшипник впираються, і тоді вони розжимаються, нормально працюють. Тому я цей болт відразу і, не відразу, а коли це я виявив, я його підрізав, ось він, видно, у мене тут підрізаний. Так, це що на рахунок цього підшипника. Тепер, останнім часом в мене з'явилася така проблемка, почало трошки барахлити зчеплення в якому плані. Або веде, або чуть підтягую, починає буксувати. Значить, в чому, думаю, проблема? А думаю, проблема ось у цьому. Зараз покажу. О, не маємо. Ага, тут ще не обов'язково не забувайте, хто буде туди йти до зчеплення. Тут є така шайба упорна. Шайба, потім підшипник, потім в мене знов стоїть шайба і болтик. А тут, значить, знімаємо ми диски, пакет цей. Зараз.
Ой, дивись сюди. І що ми бачимо? І бачимо, вон розклепані, вони алюмінієві ці диски, ці бобишечки, вони алюмінієві. Причому, дивіться, всі різної ширини. Всередині он більше розклепаний, вужчі, вже всі різної ширини. І вони всі воно поклепані тут. Я так підозрюю, що вони, коли вижимається зчеплення, вони чіпляються один за одний, і тому зчеплення нормально не працює. Зараз я його розберу, поспилюю всі ці заусениці, як воно буде українською, завусини, завусини, мабуть. Це все я підточу, підпиляю. Ще поки що вони походять, бо вони цілі, тут нічого такого немає. Це тільки що це вони розклепані. Ну, з часом поміняються на нові. Так, поки що все. Так, ось я розібрав саме зчеплення. Значить, диски стальні. Нічого з ними, все нормально. Так, диски, вони алюмінієва основа і наклеєні, як воно правильно називається, не знаю, ну, розумієте, якісь ці накладочки. Накладочки практично нічого за стільки років, скільки він вже більше 10 років у мене, нічого з ними не сталося самими накладками. А ось зубчики самі, вон які вони порозклепувалися. Значить, зараз я їх пообточую, оце от все пообточую і складу. Значить, вижимний підшипник. Також все в порядку. Це, до речі, в мене було колись відео, це я міняв вижимний підшипник. Там у мене вийшло, що сам корпус цієї шайби, на яку нажимають лапки, значить, він торкався до корпуса оцього. І вищало це зчеплення страшно. От, поміняв, все, проблем немає. Так, поки що все. Ну і так далі. Так, ще попутно покажу саму корзину. Значить, ось корзина. В корзині, я не знаю, чи буде видно, чи ні. Ну, як такої виробітки немає, такого, ось, но сліди де-не-де видно. Зараз, як кажуть, пальцометром провіримо. Є. Відчувається. Ось, оце теж. Я, значить, підшліфую тут теж. Тому що отут воно буде заїдати і о, ось особливо є. А ну тут.
Ну, є, кругом є трошки. Значить, тут треба буде підшліфувати. Буду зашліфую, щоб було рівненько. Бо іменно в цих місцях воно буде заїдати, ці зубчики будуть заїдати, і зчеплення як такого не буде. Оце причина. Оці завусениці і оп, ці завусениці, і тут вироботка є. Є, пальцем відчувається. Ось в чому причина. Поки що все. Ну, вроді затирається. Ну, прийдеться погратися. Мабуть, візьму надфіль, щоб не цим пильничком великим надфілем затреться. Але так, зчеплення я зібрав. Значить, так. Пакет дисків, корзина. То не треба. Так, ставлю корзину і зараз покажу, як воно працює. Значить, так, включаємо передачу. Якщо я починаю крутити, колеса показую. От реагують колеса, тобто зчеплення працює. Тепер легенько нажимаю і все. І пішло крутитися. Пустив. Ага. О, все працює. Чуть вижав. Все. От зчеплення готове. Все, можна ставити двигуна. Ну ось, двигун на місці. Залишилося затягнути. Дотягую. Зараз. І мій ремонт майже закінчено. Ще займуся тросами, обслужу, деякі поміняю. Так, на хрест зажимаю. Так, спочатку ці чотири, а тоді сюди на двигунові ще чотири болти. І ремонт закінчений. Так, з тої сторони зараз буду крутити. Дай все. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну все, це останні штрихи. Затягую двигун до рами. Завтра зальємо мастило. Ти що, не знімаєш?
Немає.
Зальємо завтра мастило і можна вже користуватися. Ну все, до наступного відео.